Родич Василя Кука Михайло склав присягу вояка UPA у 50-х роках минулого століття. Сьогодні, у річницю смерті генерал-хорунжого, він прийшов на могилу чи не перший. Чоловік добре пам'ятає ті часи, коли радянська влада жорстоко помстилася родині за підпільну діяльність. Каже, в Україні зараз бракує таких патріотів, як Василь Кук.
Отаких людей зараз бракує. От бачите, зараз деруться, продають Україну одні другим, так? От. А хто думає за цей народ? А хто думає, як буде далі та Україна? Чи вона вже кінець кінців вийде з тих кайданів чужоземних, як не монголи, татари, турки, поляки, москалі, німці? Коли ж буде дійсна Україна?
Василя Кука у його рідному селищі Красне вшанували усією громадою. Зранку біля могили відправили панахиду та провели поминальне віче. Мешканці Красного кажуть, Василь Кук завжди пам'ятав про односельців. Він доволі часто відвідував селище, а за тиждень до смерті зробив подарунок місцевій школі – енциклопедію українознавства, яку видали за кордоном у 60-х роках минулого століття.
Чесно кажучи, я би хотів мати багато чого в власній бібліотеці, зібрано те, що є в Кука. Адже Кук був надзвичайно цікавою людиною і такою от людиною, яка цікавилася багатьма аспектами.
Дослідники визвольних змагань стверджують, що свою книгозбірню, яка нараховувала понад 5 тисяч видань, Кук також заповів землякам. Сьогодні частину книжок передали до шкільної бібліотеки. Це чи не перше велике поповнення бібліотечного фонду за останні роки. Серед книжок і художня, і довідкова література. З неї можна судити про літературні смаки командира UPA.
Це видання він зберіг в своїй київській квартирі до кінця днів своїх. І зрештою, перед смертю він цей дарунок передав до нашої шкільної бібліотеки з дарчими словами виховувати нових патріотів українців.
Василь Кук помер торік 9 вересня. Поховали останнього командира UPA на малій батьківщині згідно з заповітом. Його могила розташована біля пам'ятника борцям за волю України. Олександр Ваврищук, Євген Радіон, П'ятий канал.